На сьогоднішній день актуальним є питання щодо реабілітації військових та поліцейських після поранень, а також осіб, які цього потребують. Кінологи поліції Сумщини в межах ініціативи Олени Зеленської «Ти як» та проєкту Міністерства внутрішніх справ України «Пункт психологічних практик» залучають службових собак до психоемоційної підтримки. Загальна мета цього проєкту – збереження психічного здоров'я, формування у людей звички щодо піклування про своє ментальне здоров'я, а також зменшення панічних атак і стресу в умовах військових дій. Загалом проєкт масштабується в 20 областях держави, серед яких і Сумська. Частим гостем серед поранених є службовий пес на ім'я Бордо.
Зірочкою нашого кінологічного центру є американський кокер-спаніель Бордо, йому 5 років. Він є бажаним гостем не тільки у наших поранених військових і поліцейських, але й у діток на профілактичних заходах. Він умовно забирає всю негативну енергію, натомість зменшує стрес, відволікає від реалій сьогодення.
Такий різновид службової діяльності часто забирає сили не тільки у людей, а й тварин, тож їх також треба відновлювати та розвантажувати.
І також не слід забувати про самопочуття самого Бордо, тому що собаці це також дуже складно дається, і після таких сеансів ми обов'язково даємо йому відпочити та якийсь смаколик.
Участь у сеансах психоемоційної підтримки для Бордо є додатковим навантаженням, адже зазвичай він залучається до оперативних заходів поліції з пошуку наркотиків, психотропних речовин та прекурсорів під час проведення обшуків та інших слідчих дій. Це потребує кропіткої щоденної роботи разом з кінологом. Спільно вони постійно відточують та тренують усі необхідні навички задля ефективної діяльності.
Маю за напарника службового собаку Бордо. Ми несемо службу близько 5 років у кінологічному центрі. Він спеціалізується з пошуку наркотичних речовин. Якщо на сеансах психоемоційної підтримки він ніжний, лагідний та тактильний, то на викликах серйозний та цілеспрямований. На його рахунку не 1 кілограм знайденої наркотичної речовини.
Кінологи поліції Сумщини йдуть у ногу із часом. Зважаючи на виклики сьогодення, вони разом зі своїми чотирилапими помічниками опановують нові методи та підходи у службовій діяльності. Каністерапія є одним з новітніх та ефективних напрямків психотерапії під час роботи з відновлення ментального здоров'я серед поранених учасників бойових дій. А службові собаки є бажаними гостями на таких терапевтичних зустрічах із захисниками.